Доброго дня, шановні друзі. Ось я знаходжусь на чудовому місці Києва. Це, скажімо так, е- пейзажна алея. Пейзажна алея — це чудове місце відпочинку. Тут, бачите, от за моєю спиною чудовий парк, е- новітні будинки стоять. Але поряд зі мною, е- де я стою, знаходиться ще один монстр. Монстр. Це будинок по вулиці Велика Житомирська, шістнадцять. Ми вже певний час займаємося цим будинком. Вірніше, чому цим будинком? Це історична споруда, прибутковий будинок, занесений е, до історичної спадщини Києва. Але деякі, деякі наші можновладці дозволили деяким людям будувати тут, е, вірніше, руйнувати цю історичну знахідку. Ось цей будинок, бачите, зверху ще стоїть пентхаус, продається. І цей історичний будинок має, має свій порядковий номер. Вже неодноразово зверталися до Київської міської адміністрації, до пана Кличка. Але, ви знаєте, результату ніякого. А чому ніякого? Да? За нашою інформацією, можливо, можливо, деякі чиновники Києва отримали тут квартири. Не, вірніше, не отримали, а їм було надано квартири, які вони потім свідомо продали. Свідомо продали. А так Київ руйнується, руйнується історичний Київ, і <laughs> чиновники заробляють собі кошти. Так от як же ж тут не корупцію сказати? Корупція. Але чомусь чиновники не хочуть займатися цим будинком. Все відписки, ніхто нічого не діє. Ну, ось можете глянути, як цей прибутковий будинок було зруйновано. Да. Ви бачите, що все, все його перебудували, перепланували. Хоча е, відділ архбудконтролю Києва надавав приписи їм, е, Виставляв, е, вірніше, м, е, приписи про те, щоб надати будівельні норми, бу- то й надати дозвіл на будівництво, але нічого цього, звичайно, не було зроблено. Нічого не було зроблено, і цей історичний будинок перетворився в звичайну, ми бачимо, раз, два, три, п'ять, шість, семиповерхову висотку. І тут же продаються квартири. Бачите, йде, о, <laughs> бачите, вже вибили вікно, вже перебудова йде. Так що, отак захищається Київ, так захищаються старожитності київські. І так чиновники заробляють на цих квартирах. Ось можете бачити, як будується, будується нова будова, скажімо так, в лапках. Отже, зверху поставлені швеллер, не швеллер, а двота, ну, швеллер, де вже планується звести міст, е, звести ліфт такий над, над, над стінами. А тут планується перебудова. Ну що сказати, корупція є корупція, чиновники є чиновники. Так що дивіться і дивіться і робіть висновки щодо Київської адміністрації, щодо її діяльності, щодо діяльності мера. Особливо писала до нього звернення, але реакції ніякої. До нових зустрічей!